Провокація вогнем. Ворог намагається розгнівати наших бійців за допомогою важких кулеметів і протитанкових керованих ракет. Причому в район обстрілів заздалегідь привозять російські телеканали, аби потім по телевізору звинуватити українську армію в зриві домовленостей. З-під Горлівки Руслан Ярмолюк.
Вот это ПТУР, который прожигает. Вот. Потом СПГ, АЗС, мины. Это у нас что? Танк.
Батон показує те, що прилітає до них на позиції від шахтарів з Горлівки. Усі шанці довкола нашпиговані осколками від важких 152-міліметрових снарядів. Свою техніку бойовики ховають ось за тими териконами. Хлопці її не бачать, але добре чують.
Мы только слышим звуки, но они где-то далеко, перемещение техники. Уже немножко можем определить, что это тяжелый танчик или бэха ездит.
Вогняне і смертельне дійство бойовики починають уночі. Удень час від часу пострілюють по українських позиціях з важких кулеметів.
Ополченцы так чисто, со стрелкового какого-то или с пулеметов. А вот уже российские, они чисто начинают стрелять минометами.
Мінометними обстрілами ворог провокує українців на вогонь у відповідь. Від обстрілів бойовики потерпають не лише військові, а й цивільні. Місто просто поруч.
И разные люди по-разному настроены. Кто-то нас приветствует, кто-то благодарит в том, что мы здесь стоим и просит, чтобы мы не уходили, а некоторые просто плюют, говорят плохие слова.
Тут в окопах солдати самі готують собі їжу з продуктів, котрі привозять волонтери, і перуть одяг у тазиках. Воду не виливають, бо на передовій це дефіцит.
Економимо воду, стираємо самі стиральним милом. Ну, порошок, якщо є, якщо привезуть волонтери, то.
Їм до дембеля лишилось 2-3 місяці. Доношують форму, яку отримали торік. Берці вже позбивали, ходять у волонтерських. Про літній камуфляж, який обіцяло Міністерство оборони, лише чули з телебачення, але на власні очі не бачив ніхто з бійців.
Зимние только. Летних у меня нету ничего. Только все свое, что купил. Или купили родственники, там уже волонтеры какие-то передали. Вот это все.
Їхній батальйон пройшов майже усі пекельні точки АТО. Солдати втомились морально, але не фізично. В постійній напрузі, але в бойовій готовності. Мало не щодня в окопах зі своєї табельної зброї відбивають атаки проросійських найманців.
Я доброволець. Просто ніхто не може дивитись вдома в телебачення, дивитись на новини, що тут твориться, і нічого не зробити. Потрібно докладати якісь зусилля, щоб до чогось добитися. Якщо так кожен скаже, що не піде, то нічого з цього не буде, воно далі буде продовжуватися. На це сподіваються наші політики.
А поки над головою нічого не свистить, хлопці закопуються в землю, майже як шахтарі, теж у скельні породи, тільки з лопатами, а не відбійниками, будуючи цілі підземні містечка, які на фронті їм рятують життя. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, ТСН 1+1.